Згідно із проєктом, компанія «Екоенергетика» планувала збудувати міні-гідроелектростанцію на греблі річки Свіча між Вигодою та селом Старий Мізунь. Неподалік цього місця розташоване угіддя Ольги Василюк. Жінка каже, під час повеней вода руйнує берег та забирає землю разом із засадженнями. Ольга Василюк побоюється, що через ГЕС вода може повністю затопити її приватну територію.
Вони планують десь туди озера робити. Ви собі уявіть, приходить повінь, йде лавина. Це раптом пару секунд, чого я проти? Ріка є, я за ріку, ріка чиста, діти приїжджають, купаються. Я дуже хочу, аби ріка була. ГЕС, тому що проблема зараз нас усіх потопить. Це город. А ті роки то і картоплю садили сюди, все, тепер вже не садимо. Бачите самі, що вже трава, як картоплю садити? Ми вже боїмось, ми вже повідходили он куди.
На сесію селищної ради Вигодської громади, де сьогодні розглядали питання щодо спорудження міні-ГЕС, прийшли приблизно 30 жителів. Серед інших аргументів проти будівництва вони називають потенційну шкоду довкіллю та туризму, а також проблеми із водопостачанням.
Найперше, саме перше, ми живемо тут під тією дамбою. Ріка відразу йде, от недавно була вода, всі води, все пішло. А що як буде, чи там басейн, чи що вони хочуть робити, то взагалі все розлиє. Розумієте? Я цілий вік виросла коло тої ріки. Ну, та мені просто серце, в мене діти, внуки, ну, потім, то ж вони тішаться тим.
Рядом люди плачуть, що затоплювати буде, а в нас ще інакша проблема. Ми звідти беремо води. Якщо вони збираються нам на всі урочища бори, де є 20 планів, і вчора приходили люди брати там план, знайомилися, то хай нам відшкодують пожарними машинами, постійно возять воду. Я подивлюся, чи їм буде вигідна та електростанція.
Жителі зібрали більше 500 підписів проти спорудження ГЕС. Вони не задоволені також і тим, що селищна рада не повідомила людей про будівництво та не провела громадські слухання, каже Наталія Безділь.
Найперше, нам ніхто не довів до відома. Ми в невідомості, ми не знаємо. Нам говорять, що все буде дуже гарно. Що буде, як буде, як це буде загарно, ми цього не знаємо. Ми не бачили проекта, ми не знаємо нічого.
Врешті за скасування дозволу на будівництво міні-ГЕС проголосували 18 депутатів Вигодської селищної ради. Проте жителі, які прийшли на сесію, побоюються, що інвестор може оскаржити рішення у суді. Про це каже і голова громади Микола Мацалак. За його словами, питання про будівництво гідроелектростанції залишається відкритим.
Я думаю, що в подальшому треба з громадою говорити, її, щоб люди вивчили, фахівці конкретні, які могли би конкретно розказати. Якщо переконають людей, доведуть, що дійсно вона є не така шкідлива і не буде шкідлива, то думка людей може і змінитися.
Річка Свіча розташована в межах ландшафтного заказника. Проти спорудження там міні-ГЕС виступила Дунайсько-Карпатська програма Міжнародного фонду відродження. Спеціаліст програми з питань збереження річок Анатолій Павелко каже, що спорудження ГЕС шкодить тваринному світу, адже риба не може мігрувати. Також, за його словами, це негативно вплине на туризм. Купатися неподалік гідроелектростанції і сплавлятися річкою стане неможливо.
Насправді, за великим рахунком, у всьому світі такі річки, які є заповідними об'єктами, тобто знаходяться у межах заповідних територій, їх не те, що там будуються електростанції, їх навпаки роздамбовують. Друге, що з ними роблять, це те, що їх, скажімо так, ніякі нові об'єкти там не будують. Їх намагаються привести в максимально природний стан.
Будувати міні-ГЕС на річці Свіча планувало товариство з обмеженою відповідальністю «Екоенергетика». Ми телефонували за номером телефону цієї фірми, який вказаний на ресурсі «ЮКонтрол», проте там на наші дзвінки не відповіли. Василь Скрипка, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.